І всім привіт! З вами VovkaPlayGames, і сьогодні ми будемо продовжувати грати у FNAF. Ви пару днів назад набрали чотири лайки. Я дуже здивований, що е, ну, ви набрали так швидко. Ну, а ми починаємо. Я дуже радий, що вам подобається мої відео. Мені приємно. Так, зараз буде треш. П'ята ніч. Я хоча б спробую зараз воно пропустимо це. Зараз, секундочку. Послухайте, просто послухайте це. Що зараз буде у дзвінку? Хто не знає. Ну, ви зрозуміли, це вже сам Фредді. Оф, бачите? Уже він тут. Ну це треш. Це буде сама страшна ніч. Ой. Мені вже страшно. О, вже і Фредді активізувався. Я просто пам'ятаю, я колись до п'яти ранку протримався, а потім все. Ух ти. Так, добре. Все це я роблю для вас. А мені дуже страшно. Це дуже страшно. Фредді вже на кухні. Але мені здається, час іде швидше. О! Нам ці ночі не дадуть розслабитися. А ось він. І на ка- над камерою, ну, дивитися дуже довго в, по камерам не можна. Бо прийде Бонні. Так, воно у мене трошки прорвалось.
Надіюсь, нічого страшного. Уходь. Оце мене лякає, коли воно. Капець. Дві ночі. І вже Чіка два рази нас. Так. О, господи. Я не знаю. А я от коли це я чув якийсь звук такий странний, незвичайний. Я не знаю. Фух, я дуже налякався. Я не знаю, що це таке. Тільки що ж я чув якийсь звук, наче Фредді оце якийсь такий специфічний звук, наче теж як аніматроніки говорять, але трохи інакший. Я дуже налякався. Я не знаю. От ви зрозуміли, що Фредді може е, прийти, навіть якщо закрити двері. Добре, сп- спробуй ще раз, бо це дуже страшно. Я вибачаюсь, якщо буде маленька серія, але м, вибачте, бо мені правда дуже страшно, я не хочу, ну, так, лякатись часто. Може бути, скоро по КС два вийде відео, і там я вже буду з другом в дуель гуляти. А де дзвінок? Дзвінка нема. Мені не дзвонить ніхто. Я не знаю, це щось. Капець. Мені. Жесть. Страшно. Я не знаю, що робити. Ну як, ну, це страшно, але не дуже. Я не знаю чого, но мені хорори не, с- не страшні є. Тобто, тобто, ви можете прислати там якісь. Або сказати назву якогось хорора в коментарях. Оце, оце коли воно так е, ка- виключається різко світло, то це там точно. То це, ну, точно хтось буде.
Так, чик. Чики поки нема. Можливо, навіть і сьогодні по КС два буде відео, яке з другом гуляє. Це, звичайно, якщо він захоче. Ну, це за бажанням. Хочете, можете е, прислати мені хорор якийсь. Ну, в коментарях написати і, і типу, я подивлюсь, що це таке. Та блін. Так. Мені дуже страшно. Я просто не можу. <laughs> Будь ласка, не надо. Оце... Мені страшно, коли він стоїть. А оце, напевно... Що? Це він робить звуки. Запам'ятайте, коли Фредді робить звуки, то він може іноді пройти через закриту двері. Тобто, якщо вона у вас відкрита, і ви чуєте, що, ну, бачите, капець. Тобто, якщо ви бачите, що стоїть Фредді отут, і звук такий, як вони создають, то він може навіть через закриту двері пройти. Чого ж так страшно? Я не буду, напевно, відкривати двері. Просто мені цікаво, от наскільки далеко ми зможемо пройти. Отак от. Я буду, напевно, тільки так робити, бо я не знаю. Я ще в кінці відео скажу. Ну, дещо повторю. Я не знаю. Це, ну, мені дуже страшно. Так.
А ну, чи зможемо пройти до п'яти ночі, чи ні? Та ні, ну ніч може точно пройдемо в цій серії. Але. Да не бігай. Фух. А, ну все. А ну. Ставте ставки, пройдемо, чи дійдемо ми до чотирьох годин, чи ні. О, чуєте? Хто там? Фредді. От зараз може бути скример, я, я не точно не впевнений, але дивіться, якщо Фредді стоїть, ще раз повторю, і в- ви чуєте такі звуки, як аніматроники сидять, то е, він зайде до вас, навіть якщо ви закриєте двері. Тобто вже буде запізно. Треба якось. О, якщо ви поставили ставку, що чи зможе прийти, дойти до чотирьох ночі, то ви. Ви <laughs> праві були. Ну все. Я зараз цей. Ну зараз все. Я, я нічого не буду робити. Вибачайте, я зараз вим- вимкну трохи менше звуку і відійду, бо я, я не хочу чу, ну, дивитися, як Фредді лякає мене. Я, я це не витримаю вже другий раз. Бо, так що все, вибачте, мені дуже зараз страшно, я відійду. І вимкну трохи менше звуку зроблю. І це все. Це вже закінчення серії. Я в кінці е, ще щось скажу, але ви дослухайте до кінця. Все, я пішов! Так, е, я, я підійшов. Правда, дуже страшно. Вибачте. Я вже другий раз це не, не витримаю. Фух, ну, на цьому ми вже будемо серію закінчувати. Що х- е, зараз все скажу. Будь ласка, послухайте. Ось, можете в коментарях написати назву якогось хорору, я подивлюсь. М, Ну, цю, про цю гру і Страшна вона чи не страшна, але це за бажанням, як захочете. Просто напишіть назву, я подивлюсь про цю гру. От. Ну, не знаю, чи колись я зможу пройти п'яту ніч чи ні, але цей раз у нас не вийшло. Що можу сказати? Е, ставте вподобайку, це підтримує, це стимулює мене робити нові відео. Е, сьогодні я, може, зроблю ще відео з другом. Ну, що можу сказати? Ставте вподобайку і, за... і всім пока-пока.